Це ти винуватий, що ми так погано живемо. Або це ти винувата, що я каву розлила, ти мене відволікла, і я каву розлила. Чули таке? Це класична маніпуляція провиною. Людина, яка використовує маніпуляцію провиною, чіпляє вас теж на такий доволі глибокий гачочок провини. І якщо в дитинстві вас винуватили, і воно у вас засіло так в фончику, в підсвідомості, то ви будете дуже-дуже легко вестись на цю маніпуляцію провиною. Що ж тоді робити? Ну, перший спосіб, знову-таки, з відкритими картами, повертайте людині цю маніпуляцію, просто робіть її явною. Скажи, будь ласка, ти правильно я тебе розумію? Ти от зараз в провину мене викликаєш, ти таким чином що хочеш від мене домогтися? І людина тут або дійсно може дати задній хід, або навпаки може там знову-таки посилити, що та ні, ти що там. Просто теж, знову-таки повторюся, стійте на своєму і якби наполягайте, що ні, вам не здалося, що виводьте так би на чисту воду людину. Але якщо вам це дуже якби стресово, дуже якби неможливо говорити так прямо відкрито з людиною, то просто беріть паузу і обдумуйте. Або знову-таки, як в роботі з соромом, звертайтеся за допомогою до терапевта, свого психотерапевта, або просто до друга, подруги, чоловіка, дружини, там хто вас підтримує, і прямо розповідайте цю ситуацію, підтримуйтесь, розділяйте, і далі, вже коли ви трішки відійдете, просто аналізуйте, як вам діяти тоді з такою маніпуляцією, щоб на неї не вестися. Бо маніпуляція провиною – це доволі сильна маніпуляція, точно така ж сильна, як маніпуляція соромом. І, як правило, коли з нами таке хтось робить, то ми на це все ведемося і робимо, що там людина забажала. Готую для вас повний гайд по маніпуляціям. Чекайте скоро довге відео на Ютубі. Всім гарного дня і удачі!